Всім доброго дня. Є на продаж такі трактори. Знаходяться місто Переяслав-Хмельницький, Київська область. Відео для каналу Анатолій Болілий. Підписуйтесь на канал, ставимо лайкосики. Є такий юмезик у нас непоганий. Резина на ньому, звісно, слабувата. Ціна цього ЮМЗа 200. Є МТЗ такий. 2800. Не забрали його. ЮМЗ 1600. Косарки 800 доларів і 700. Бочка така 1000 доларів. Косарка ця 1000. Корпус коробки 1,5, бортова 3 з чулком. Бортові Т-70 по 3000. Гусениця вузька 5000 за пару. Колесо таке, прицеп ПТСовське 3000. Колеса МТЗ, ЮМЗ по 2500 за колесо. Т-40, Т-70 1800 доларів. Потрібен такий бус Fiat Ducato на запчастини. Плуг Т-25 не продаю. Так, що ще є у нас? Южний такий ще є один. 200. Треба його помити. 25-ка така. 25-й. 3600 на віддачу. На вузькому ходу, на низькому. Вузький, низький. Так, плуг. Такий типа культиватор, рало. 6 тисяч гривень. Там хтось такий грамотний писав, що там 2 тони металу. Ну поїдь купи метр квадрата.
Да й зроби культиватора собі. Та рамку, да все. Так, потім що в нас є ще? Колесо вузьке, просапне. Ціна колеса 200 доларів. 25-овські продані колеса. Борінка така одна є. Фреза продана. Бортова Т-25. 2000 гривень. Колеса по 2500. Кожухи по, не знаю по чому даже. Предлагайте. 40-й такий. А, оприскувач я можу продати 25 тисяч гривень. Чулок ось є. Т-25, воно він лежить. Чулок, я не знаю, ну, півтори там будемо балакати. Так, всім гарного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще раз повторяю, знаходиться Київська область, Переяслав. Не дзвоніть, не питайте, а звідки ви? Всім гарного перегляду, до побачення.